Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Нагадую знову, що «Час змін» – це проєкт, який включає в себе абсолютно різні програми, хоча вони виходять на одному майданчику, в принципі, і на одній сторінці. Сьогодні у нас на часі проєкт з освітній проєкт, проєкт з освітянами, він називається «Силабус». І сьогодні в мене в гостях пані Наталя Пилявець, доцент кафедри психології комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти, доктор філософії, практикуючий психолог. Пані Наталю, радий вас бачити.
Вітаю вас, пане Олеже.
Ви сьогодні вперше у нас на нашому майданчику.
Так, я у вас сьогодні вперше.
Так, і у нас сьогодні, я от зроблю акцент на тому, що ви доктор філософії, у нас достатньо таки філософська тема заявлена – людина в мінливому світі. Про це можна говорити дуже багато, в залежності від того, з якої призми дивитися, з якої сторони дивитися. Знову таки, чоловік чи жінка, дитина чи дорослі. Можна по-різному говорити. Ми звузимо одразу е, нашу тему і наші питання. Ми будемо говорити про безпосереднє перебування, це я зараз кажу в лапках, беру в лапки це слово, безпосереднє перебування людини тут і зараз. Мається на увазі тут – це Україна. Зараз, під час війни, стрес, е- стани, які е- виникають або які м, отримують своє сильне розповсюдження, або навпаки, що приглушує сьогоднішня ситуація. І тому перше... Перше запитання е, можна заакцентувати на слові мінливому. Мінливість – це зміни. Скажіть мені, будь ласка, пані Наталю, а чому люди бояться змін? І якщо вони бояться, оцей страх змін, яким чином він може на них впливати, на них, на їхнє життя, на їхні думки, на стани і так далі?
Е, якщо говорити про зміни, то, в принципі, ми ж з вами розуміємо, що зміни – це е, те, що оточує нас постійно. Да, зміни – це, по суті, на, е, по суті, наше життя. Ми змінюємося, наші діти змінюються, батьки, якісь відбуваються події. Зміни є поштовхом для розвитку, і вони постійно із нами. Але є одне маленьке але. Тоді, коли ці зміни є передбачуваними, тоді, коли ці зміни вкладаються більш-менш в канву нашого життя, да, дитина дорослішає, вступає в університет, випускається, влаштовується на роботу, одружується і так далі, і так далі, да, то ці зміни є логічними, послідовними, вони можуть викликати інтерес, захоплення, да, цікавість до того і не є такими травматичними. Ми, в принципі, з тим доволі непогано справляємося всі. Але тоді, коли ці зміни так акумулюються дуже в часі, тоді, коли на одиницю часу тих змін забагато, навіть тоді, коли вони позитивні, це створює для людини проблеми, тому що вона виснажується, вона не встигає е, асимілювати свій досвід, вона не встигає поповнити ресурс, і в якийсь момент вона каже: стоп, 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 я більше не хочу, да, тих змін. Хай вони будуть позитивні, гарні перспективи, але людина починає від того відмовлятися.
І, звісно, вона переходить в зовсім інший стан, і це, знову-таки, має свої наслідки.
Е,
Якщо дозволите, пані Наталю, е, якщо дозволите, е, такий е, візуалізація або приклад, візуальний приклад.
Мгм.
Коли ти плануєш ремонт, що, в принципі, непросте заняття в будь-якому часі, якщо ти плануєш саме ремонт, то тоді ти до нього підходиш структуровано і все-таки більш-менш він якось може пройти нормально.
Мгм.
Але якщо е, ти змушений робити ремонт, тому що ти прийшов додому і побачив, що тебе затопили сусіди, оце, напевно, оцей от стрес, незапланованість і...
І потрібно реагувати швидко.
І ну як же ж так? Я же ж тут планував, планувала, планували зовсім інакше, а тут е, раз і... Ви це мали на увазі? Ну, такий дуже-дуже простенький такий приклад.
Да? Да, да. І це в тому числі, тому що, дивіться, а, а, одна справа заплановані зміни, інша справа такі зміни, про які говорите ви.
Угу.
І а, тоді, коли а, одна така несподіванка, друга така несподіванка, третя така несподіванка, і, можливо, в якийсь момент людина не завжди адекватно швидко реагує і щось іде не так.
О!
Тоді людина накопичує що? Негативний досвід переживання тих змін.
А тут ми переходимо вже зовсім до іншого наступного запитання. Чим це для нас може обернутися? Я маю на увазі, як ми, от ви вже сказали, мінливий світ, і він постійно змінюється, хоча ми вимагаємо, ми намагаємося і хотілося, хотілося, щоб все було достатньо стабільно, нібито. А як ми, які навички ми маємо мати, або якими навичками ми маємо володіти, або які навички ми маємо засвоїти, освоїти, навчитися для того, щоб більш-менш нормально і, що найцікавіше, ефективно реагувати на той мінливий зовнішній світ. Навички. Що? Яке?
Ну, отут, напевно, найцікавіше, тому що по великому рахунку із навичок, да, і якості людини, які мають бути сформовані, можна перераховувати доволі багато.
Угу.
Ми тут згадаємо і про життєстійкість, і про резильєнтність, і про адаптивність, так, і е, такі навички, як комунікабельність, да, організація свого часу, планування. Все це правильно і все це добре. Але тоді, коли людині, людина бачить такий перелік або звертається до психолога, і психолог так проговорює, то виникає питання, а з чого ж розпочинати? От тут конкретно сьогодні. І тому всі ці рекомендації можна, в принципі, підсумувати і вивести всього-навсього дві речі, абсолютно практичні.
Отут я маю сказати, увага нашим глядачам і слухачам, увага!
Е, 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 питання в тому, що е, потрібно, перше, вміти е, скористатися власним досвідом, а друге – навчатися. Я трошки поясню.
Так.
Тому що в той момент, який ми з вами вже проговорили, да, негативний досвід формує страх до змін. Да, тоді, коли його багато, ми починаємо більше побоюватися. Да, і людина в якийсь момент каже, я не можу, я не здатна, я не хочу, я не буду.
Угу.
Але якщо з цією людиною поговорити і попросити її пригадати досвід е, позитивний досвід, коли вона справлялася з якимись викликами, точно такий досвід був. Тільки у свідомості в людини є певна фіксація на власному досвіді негативному.
І ми з вами маємо той досвід позитивний актуалізувати. Попросимо людину, а розкажи, як тобі вдалося впоратися із тою халепою з ремонтом, да? Що тобі в цей момент допомогло? Людина, коли починає розказувати, да, ми можемо побачити, що в неї очі трошки змінюються. Ми можемо побачити, що вона так захоплено розказує про якісь такі несподіванки, але в той же час ми іноді можемо прослідкувати наступну річ, що в кінці розповіді людина каже, ну ні, це не я так змогла, це так обставини склалися.
Угу. І я другий раз не хочу це переживати, та?
Да, да, е, так обставини склалися, чи хтось допоміг. Да? І тобто навіть власний успіх маючи, людина часто себе від нього відмежовує і не привласнює собі власних своїх досягнень.
Це виходить таке власне знецінення?
Да, да.
І в тому числі. І в тому числі.
І в тому числі, і в тому числі.
Що ж робити, коли ми... А ми не одразу можемо, наприклад, знайти і згадати е, позитивний, е, якийсь певний позитивний момент, позитивний період, позитивні е, емоції і так далі, і так далі. Не завжди ми можемо. Ми починаємо вишуковувати в голові і... Та нічого такого нібито не було, та ні, в мене сіре життя, я сіра мишка, нічого такого, і тільки в мене життя зі всіх сторін бум, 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 а тут ще оце от бу-бум, і все. І я...
Да, і так буває. І тому найголовніша річ – це все ж таки шукати, а якщо не виходить знайти, да, то є спеціально, як то кажуть, навчені люди, наприклад, психологи, да, які можуть в тому допомогти.
Угу.
Тому що, в принципі, тоді, коли людина знаходить, і тоді, коли ми цей досвід актуалізуємо, людина розказує, да, ми можемо е, людину запитати, а як ти вважаєш, що в цій ситуації допомогло тобі впоратися, які саме твої якості? І виявляється, що тут виявилося у людини, да, якась наполегливість, або витривалість, або організаторські здібності, або ще щось. І ось ці позитивні якості, які людина перерахує, а я впевнена, що вона їх перерахує, можливо, не з першого разу, але тим не менше, вони вже будуть основою того, що людина буде справлятися і зараз. Тому що наступним запитанням, да, я перепрошую, буде, буде запитання таке, а що із того, що у тебе є ось цього позитивного, ти можеш використати зараз?
Угу.
І це вже буде помічним. І це буде можливість скористатися своїм позитивним досвідом.
Угу.
Це буде контакт із власною стороною, яка готова справлятися з тими змінами, які є.
Угу.
І це перший крок.
Um, окей, добре. Зараз може у наших глядачів і слухачів виникнути таке враження, що ось коли в мене повна безвихідь, я як рятувальний, такий рятувальний жилет, рятувальне коло, я моментально набираю психолога, кажу, так, мені погано, мені терміново треба до те.
Може ж виникнути така думка?
Може, може.
Може. Вон, в принципі, і вона має право на життя.
Будь-яка думка має право на життя.
Вон, вон, вона має, я маю на увазі навіть практичне якесь застосування, вона має право на життя.
Ну, навіть і практично.
В даному випадку чуть-чуть на секунду хочу відійти від теми і запитати, в даному випадку тут же ж можна віді... позитивну роль можуть відіграти і старші, і наставники, і не обов'язково це має бути рідня, хоча, напевно, рідня, в принципі, має бути в першу, це от ідеальний варіант, коли є е, живі старші люди, коли ти приходиш до них і абсолютно спокійно можеш з ними поговорити і запитатися досвіду, і запитатися, що робити, тому що у вас такий величезний досвід, от що би так, так, так і так.
Ну, було би дуже добре, да.
Це найкращий, напевно, варіант.
Це найкраще, це найкраще. Годиться все, що зможе в даній ситуації людині допомогти. Але, да.
Добре, ще один, оп, але я вас зупинив на але, от, так, але
А, а, да, тому що ми проговорили з вами про два моменти. Перший – це уміння скористатися досвідом. Да, щось ми знаємо.
другий – це вчитися.
А другий ще все ж таки вчитися, тому що коли ми аналізуємо досвід, ми зрозуміємо, у нас база є, але чогось не вистачає. І тоді вчитися. Е, вчитися у старших, питати поради, іти вчитися змінювати професію, здобувати освіту нову, е, в-, якісно впливати на власне життя.
Ем, мені здається, що дуже багато, а це мільйони навіть, це статистика, про це статистика говорить, мільйони, в основному це жінки з дітьми, які виїхали з початком війни, виїхали з України, от, напевно, вони дуже сильно це відчули. Вони, е, я не хочу казати, що вони зараз другий пункт, який ви озвучили, відчули сильніше, ніж перший. А дехто відчув перший сильніше від другого. Не, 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 зараз це не важливо. Важливо те, що момент вчитися, а через момент вчитися я його сприймаю як момент адаптації, адаптаційний момент.
Так.
Е, оце вони дійсно відчули дуже і дуже-дуже сильно. Ще одне, ще наступне моє запитання, це м- ви вже частково ви сказали, хто може підтримати нас в момент невизначеності. Е, в першу чергу це можуть, найкращий варіант – це рідні, близькі люди.
Близькі люди, да.
Це може бути психологи.
Мгм.
Так, е, хто ще може, до кого ще можна теоретично хоча б собі записати, от до тих до цих людей я би все-таки ще звернувся, звернулася і сподіваюся на допомогу.
Е, ну, ви знаєте, все ж таки найближчі родичі і психологи, да, в першу чергу, але тоді, коли людина відчуває таку необхідність щось знати і знати більше, ніж їй да-, дасть ось це найближче коло, включаючи психологів, оце якраз той момент, коли людина йде вчитися.
Угу. Ви знаєте, я зараз згадав, е, мабуть, я не знаю, наскільки серйозно, не серйозно, але, по-моєму, є таке правило, що а коли в сім'ї родич психолог, то він каже, ні-ні-ні, я своїх не консультую.
Звісно, ні.
Звісно, ні. Так.
Тобто, можна сказати, у кого в родичах, в близьких родичах психологи, тому тим не пощастило, тому що шукайте не родичів.
Ну, як подивитися, на це можна <laughs> дивитися з різного боку. Але, знаєте, отак от спостерігаючи за людьми, які йдуть навчатися психології, а от в нашому закладі, в Вінницькій академії безперервної освіти, да, на спеціальності психології я вже більше десяти років, то наш заклад відрізняється тим, що приходять люди дуже різні.
Угу.
І це точно не тільки ті люди, які закінчили бакалаврат, їм двадцять плюс, і вони логічно здобувають ступінь магістра. Точно ні. Це і люди, яким і тридцять років, і сорок років, і п'ятдесят років. Це люди, які отримують і другу, і третю, і навіть четверту освіту. І якраз ось це спрямування і налаштування на навчання протягом життя, напевно, і є основою, знаєте, ось, ну, такою основною опцією того, що людина спрямована на подолання і на зростання, а не пасувати перед труднощами.
В, в першу чергу, в першу чергу внутрішнього.
В першу чергу внутрішнього, да, так.
В першу чергу внутрішнього подолання, так. А ще один момент. Чи можуть е, зміни бути стимулом, зміни зовнішні, чи можуть бути зовнішні зміни стимулом для розвитку особистості?
Ну,
Ми в основному говоримо про що? Зовнішні зміни – це стрес. Стресова ситуація для людини, і тут ми дивимося пункт другий. Як себе людина в стресових ситуаціях веде. Є по-різному. Нас одні джерела кажуть, є три основні е, види поведінки людини в стресовій ситуації, інші кажуть чотири, хтось навіть називає сім. Абсолютно різні школи по-різному говорять. Так ось, чи можуть бути е, стресові ситуації тими імпульсами для розвитку і саморозвитку людини?
звісно, можуть бути. По великому рахунку так воно і є. Тому що якщо ми говоримо а, про зміни і про стрес, да, то проживання їх і уміння їх подолати, да, от, наприклад, подолали той ремонт, про який ви говорили, да, якісь інші життєві обставини. І людина що? Людина адаптувалася до тої ситуації, до якої вона раніше вважала, що вона не була готова.
Угу.
Тобто якісь нові навички вона здобула. Людина відчуває свою компетентність, людина а, впевнилася більше у своїй стійкості, людина більше впевнилася в своєму професіоналізмі, якщо це стосується якихось робочих моментів. Зрештою, а, ми йдемо до того, що людина відчуває власну компетентність, власний потенціал і прагне його реалізовувати. Ось тоді, тільки тоді ми будемо говорити про те, що людина змін боятися буде набагато менше.
Я вже хочу відійти від прикладу ремонту, і в даному <laughs> випадку, в даному випадку я можу сказати, навести інший приклад. Е, і знову таки, от питання, наскільки доречний буде. Е, багато хто каже, що навчитися плавати можна саме тоді, коли тебе от беруть, кидають і випливеш, не випливеш. Ну, звісно, під контролем дорослих. От, ні з того, ні з сього дитину кидають в середовище, яке їй не, не, не знайоме, і до, дитина випливає. Стрес? Стрес. В результаті що? Ми отримуємо навичку. Правда, якою ціною?
І чи отримаємо ми, чи ні? Тут також є питання.
Ну, отримує тільки той, хто, тільки той, хто випливає.
Тільки той, хто випливає. Тому, да, тут, знаєте, говорячи про зміни з позитивного боку, ми все ж таки маємо розуміти, що не завжди вдається їх подолати так, як хочеться. І тоді дуже важливо вміти свій досвід, який ми отримали, правильно проаналізувати. Да, те, що получилося, те, що у нас вийшло добре, що до цього призвело, що було моєю основою для того, що я це зробив чи зробила.
Угу.
А те, що не вийшло, да, те, що не вийшло так, як я того хотіла, що було також в основі того, що було причиною, і що я на наступний раз можу зробити для того, щоб себе убезпечити. Ось в такому ракурсі, якщо ми будемо розглядати власний досвід, да, то тоді він нам буде більше помічним, ніж якщо ми будемо спонтанно до того ставитися.
Угу. Пані Наталю, от якраз я про це і хотів на завершення нашої розмови запитатися, чи є універсальні поради для тих, кому складно впоратися зі змінами, для тих, хто не може знайти балансу, не може знайти фундаменту під ногами, ну, от взагалі. Універсальні є?
Спробую. Ви кажете, що ви хочете відійти від метафори ремонту. Я запропоную ще одну метафору з турбулентністю.
Прошу.
Дуже часто зміни, невизначеність якраз асоціюють із турбулентністю.
Угу.
Да? І давайте, от, хто пам'ятає, пригадаємо то таке дивне відчуття в повітрі, коли літак летить, і є от те відчуття, ну, неприємне доволі для всіх абсолютно, хто перебуває.
Угу.
І, звісно, я думаю, у кожного пасажира і у кожного члена екіпажу є одна проста мета – скоріше це прожити. Але ніхто швидкості в цей момент, да, пілотів не, не додає. Літак не пришвидшується, тому що це зможе призвести до аварійної ситуації.
Угу.
Є оптимальна швидкість, на якій цю турбулентність можна подолати без шкоди для літака і для пасажирів. От, в принципі, перекладаючи це на нашу тему розмови, я би сформулювала так. В часи такої невизначеності і змін нам дуже важливо відчувати власну комфортну швидкість. Ми всі різні. Хтось повільніший, хтось швидший, хтось може впоратися із десятьма викликами, хтось якісно з одним. І тому е, визначити свою швидкість, триматися своєї швидкості, але при тому налаштувати певний курс на подолання, да, на оптимізм і визначити головне. Ми не можемо абсолютно все навколо вирішити в житті. І тому фокусуємося на наших пріоритетах. Три речі – швидкість, курс і пріоритети.
Це можливо тоді, коли е, ти сам собою на ти, коли ти знаєш, хто ти, коли ти знаєш себе, коли ти розумієш, е, як в важкій атлетиці ти взяв забагато ваги, і ця вага, як би ти не хотів, якою би вона олімпійською не була, но вона тобі просто не піддасться. Або навпаки, ти взяв залегко, і ти можеш з нею витворяти, робити абсолютно все, що завгодно. Це треба знати себе.
Знати себе, прислухатися до себе, і це є найголовніше.
Найголовніше прислухатися до себе, якщо ви не можете прислухатися, Ем, зверніться до професіоналів, зверніться до психологів. Про це сьогодні говорила доцент кафедри психології комунального закладу вищої освіти Вінницька академія безперервної освіти, доктор філософії, практикуючий психолог пані Наталя Пилявець. Я вам щиро дякую, пані Наталю.
І я вам дякую.
Я сподіваюся, що ми допомогли нашою розмовою хоча б трішечки в розумінні мінливості життя, мінливого буття, зовнішніх факторів, і ви дали конкретні п'ять в сумі, п'ять порад, що треба.
Ви порахували?
Ну, звісно, я, ну, я мушу рахувати таке і мушу пам'ятати це все. Я сподіваюся, що так само і поступили наші глядачі і слухачі. Я вам щиро дякую.
Дякую вам. Дякую вам за ефір.
Шановні наші глядачі, шановні наші слухачі, ми зараз йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.